Ніяк не можу доїхати до тої Ніци. Вже десь більше години, напевно, їду от такою от фігньою. І в мене таке чувство, знаєте, що я десь знімаюся в якомусь вестерні, от як в тих фільмах про ковбоїв. Дикий захід, от, коротше, гори, ліс, і така одна дорожечка собі така, блін. Їдеш хрен знає де, ні хрена нема, нікого нема, рідко щось десь зустрічається. Розминутися зі всім тут дуже важко. Вот. Так що от такое. Хочу вам показати, куди мене завела, блін, та навігація дурна. Я вже їду зеркалами, практично черкаю. Але все ще їду. Не знаю, як воно мене так завело, звісно.
Za 50 metrów lekko w lewo.
Але заїхав я, звісно, круто.
Lekko w lewo.
Ух ти, краєвиди тут, звісно, бомба. Не знаю, що це за містечко, але заїхав я чітко. По-моєму, що верхом я чіпити не повинен. Так, 3,5 метра, фігню, що бракувало. 30 сантиметрів. Ой, блін.
Za 100 metrów na rondzie w lewo.
Коли ж тут Техас закінчиться?
Trzeci wyjazd.
Я аж вприв, блін, з того всього.
Na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Блін, як я не люблю тої Франції, ну то капець. Їду вже хер не знаю скільки часу, і ще 73 кілометри. Причому мені показує, що на 73 кілометри мені треба 1,5 години.
1 kilometr 500 metrów prosto.
Це просто капець. Як тут не матюкатися? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красиво тут, звісно, але що толку? Жити тут взагалі не люблю. Тут такі ціни, що, блін, сказитися можна. Одне, що єдиний добрий варіант, хто служив десь в армії, в нормальних військах, не жонатий, то можете йти у французький легіон, послужити пару років, получите тут постійні документи, візьмуть вас в жандармерію працювати, будете мати нормальні бабоси і Заробите там звання, опять же каса, офігітельна. Беруть туди всіх підряд, там просто вам дадуть випробування. Пройдете, пройдете, не пройдете, ну то гуляй Вася. Ніхто не каже, що дуже просто, але це можливо. Я знаю, що туди попадали навіть люди, які в армії не служили. Так що це вполне реально. Все-таки то не українська армія гола боса. І нагодують, і вдінуть, і все на вищому уровні. Та й от такое. Ніяк той Техас не закінчиться, блін. Вже так то відео почав, то добре. Розкажу вам про той легіон. Я вже здається розказував, так роз'єднаємо в одне відео. Значить, я раніше ним цікавився, але от коли я тим цікавився, коли якраз от мені то можна було попробувати, тоді я щось той момент прошляпив. Якось я знав про то, але я не вникав, бо я там думав, що там хто знає, що треба. В кінцевому результаті оказалось, що я міг туди спокійно попасти.
Za 300 metrów zakręt w prawo.
Вот. Тільки зараз вже пізно. Принаймні для мене. Як то все виглядає? В деяких містах, таких як Парижі, в Ліоні, не знаю точно за Марсель, але в тих двох точно. І я ще там в якихось. Значить, там є такі пункти вербовки.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
На них пише там щось, я не знаю, як там на них пише, то вже таке, то вже в гуглі пишете французький інтернаціональний легіон цей, і воно вам покаже адреси, берете той адрес, приходите туди, вас там нагодують, перевдінуть, помиють, коротше, все, що схочете. Пишете заяву
Za 200 metrów zakręt w prawo.
і вас везуть на учення. Можливо, Кот-д'Івуар, можливо, ще десь по колоніях французьких. Там ви будете проходити тести. Марш-броски, блін, по пустинях, все, що тільки не представляєте.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Наскільки я знаю, що один поляк вмер, получив, ну, серце не витримало прямо коли здавав ці тести.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Але знаю вже і людей, які, от, ну як я знаю, я їх там особисто не знаю, але читав і от спілкувався там, типу, в інтернеті дивився відео, що люди, які просто не мали роботи і від відчаю просто туди пішли. Там нікого не цікавить ваше прошле,
5 kilometrów prosto.
питань вам задавати не будуть, чи ви крали, чи ви втікли звідкись з держави і так далі. Ніхто вас там це питати не буде. Ви будете мати позивний, паспорт вам той заберуть від вас. За рік чи за два ви получите вже польські папери, блін, польські, французькі. І ви зможете навіть вам зможете змінити ім'я і собі живеш вже у Франції, за пару років можна отримати громадянство. Приблизно так то виглядає. Я, звичайно, нікого не агітую, мене то не цікавить. Я просто тим цікавився і знаю, що є багато кого тут цікавить. Хто, наприклад, в нас там воював, має бажання.
Туди беруть, і там є всі, хто тільки не хочете. І русські, і всякі-всякі. І от я слухав там один розказ, що там русський армійський спецназ там пішли, вони там типу так вимахувались. Каже, да, вони там сильні фізично, витривалі, але каже, тактики, стратегії ноль, каже. От. Виконують там різні завдання, їздять, хто знає куди. Такі, куди регулярну армію послати не можуть. Вот. Ну і потім получаєте папери, в жандармерії беруть без проблем, зарплата там непогана. Якщо скількись там років відслужите в тому, там, я знаю, 10, наприклад, то будете мати повічну пенсію 1000 євро. Крім того, що собі робите в жандармерії там чи де, і зарплати там не слабенькі в тому, як він називається, бляха, легіоні, там на початок слабенькі йдуть, але як там тако, маєте спортивні розряди, вам збільшується, зато збільшують зарплату. З роками получаєте звання, знову зарплата збільшується. Так що це така тема, яку варто обдумати. Зарплати там не маленькі. І вони, ну, як я вже казав, не бігають голі босі, вони мають повністю забезпечення НАТО, вони повністю Франції, тут все як натовське військо, і форма, і все на вищому розряді. Комп'ютерщиків вони потребують, от мене то якраз цікавило, довго комп'ютерщики у них не затримуються, не витримують, але їм треба комп'ютерщиків. Вот. Кого цікавить, я думаю, що задуматись варто над таким. Хто хоче, ну і хто служив десь желательно в армії, і то не, там, не то, що там де попало, а в нормальних військах, і то недавно, що реально витривали і ще не збухався після армії. Бо так, то там просто коні склеїти і на тому буде кінець. Там тестують з першого дня, наскільки я знаю, дуже круто. Вот. Тому думайте, кому цікаво, можете попробувати. Виганяти, я знаю, що звідти, по-моєму, не виганяють, але просто якщо ви на тому полі, коли будете той марш-бросок бігти, ляжете, ну то ясно, що поїдете додому, чи куди там захочете. Якщо пройдете, підписуйте контракт. Підписуйте контракт на рік, на два чи на три і вперед. Вот.
Все гори і гори, блін, мені вже, якщо чесно, вони так осточортіли. Хотів, приїду, мав плани, прийду в Україну за тиждень-півтора, мав плани поїхати ще в гори. Щось то бажання пропало. Вже ті гори надоїли. Ще як подумаю, що звідти ще й виїхати треба буде. О. Не то, що просто я зараз десь їду, то що звідти виїхати треба буде подібними манівцями. Ну, маю надію, може він там, де знайде загрузку, то вже треба буде їхати нормальною дорогою. Там все-таки є нормальна дорога. Просто якщо б я їхав звідси зараз нормальною дорогою, то я би зробив дуже великий гак. Це багато лишніх кілометрів. То, бо я думаю, шеф мій не одобрить.
Za 400 metrów ostro w lewo.
Ну, зараз ще остров влево. Кілометри йдуть дуже помало.
Za 50 metrów ostro w lewo.
Капець, тут дорожка, звісно, інтересна. Знов село, блін, якесь мене веде, ну якого милого опять через село. Вже не можна було якось його об'їхати. Там зверху була дорога, де автобус.
Za 150 metrów w prawo.
Може там було ліпше? Би то знати. Ну, як ви бачите, їхати тут весело. Фу, блін, мені вже здалося, що я тут вже був, бо тут я...
Za 40 metrów w prawo.
Ой, блін, походу, що да. Був у мене такий нюанс, я був заїхав в таке місце, що єлі-єлі виїхав. Щось похоже і зараз. Опять мене завело хрен знає куди. Оце якраз, ну ніби з одної сторони класно, приїхав, подивився, але з другої сторони збільшуєш свої шанси на проблему.
Za 100 metrów w lewo.
І то так сильно. На то, що можна щось десь зачепити.
Za 50 metrów w lewo.
На то, що можна попастися поліції там, де не треба. Вот. Ну і думаєш, ну а нафіга воно мені, га? Тому ще раз заходить запитання про пересідання на фуру.
Вот. Думав я так само, якби то, наприклад, взяти та й сідати на фуру не в Польщі, а в іншій країні якійсь Європи, де більше платять на якусь європейську фірму. Але це не так просто, це треба мати документи. От навіть з картою побиту мене ніхто не може оформити на роботу ні в голландській фірмі, ні в датській, ні там в іспанській. Хто з українців живе там в Італії чи там в Португалії, мають пермесо, да, вони там можуть встроїтись в тих країнах на роботу. Але тут не так все просто. В Польщі так не виходить. Ну, кстати, файна ідея в Італії на фуру сісти. В Італії для мужиків роботи нема, але на фурі я знаю, що всюди одинаково зараз водіїв бракує. Просто, звісно, що не кожен туди піде, і не кожен підходить, і не кожен рішиться на такий ход. Все-таки не так то все просто сісти і їхати, ніби по-любому є нюанс. Я тому все-таки рішив, ото що я вам казав, що там цей поляк сам порішає всі ті приколи, я рішив, що
Za 200 metrów zakręt w prawo.
все-таки я буду всі ті курси проходити сам, без ніяких тих куплянь, бо якось мені здається, що то до добра не доведе.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Якби то було, йшла мова про права категорії Б, тобто свою сраку возити, ну це другий вопрос. А возити з собою, їздити на машині 50 тонн, возити груз, і то не пару минут на день, а їздити і їздити і їздити, то все-таки я вирішив, що краще так не ризикувати, а зробити нормальні документи, пройти той курс, проїхатись на тій фурі, здати той екзамен і нормально їздити. О, як бачите, от такі от цікаві приколи. Пробуй з нею розминися.